Це розуміє Віталій Козловський, який після виступу вийшов до нас. Ще донедавна він у лавах Нацгвардії був на лінії фронту, де ледь не втратив життя. Спогади того дня він вилив у пісню «Навкруги».
А навкруги дим стоїть, не видно неба, ми живі і нічого більш не треба.
Скажи, будь ласка, ти зараз у відпустці чи тебе вже перерозподілили?
Я такі речі не можу сильно розповідати, але я зараз в Києві служу.
Після пережитого і побаченого на власні очі видно, що сьогодні це зовсім інший Віталій, ніж той, якого ми звикли бачити. І на червоному хіднику він вже не у своїй тарілці.
Як тобі знаходитись в цьому антуражі? Є такий дисонанс?
Суцільний дисонанс. Я не можу сказати, що мені подобається. Я не проти таких заходів, але я сьогодні відчув дуже багато нещирості. Дисонанс з'являється тоді, коли ти повертаєшся з передової, коли ти повертаєшся в цивільне життя, так, тоді тобі треба... Ну, у мене навіть депресії були, але зараз просто я на заході, так, це незвично для мене, але життя триває.
Головний меседж військового, який він хоче донести до кожного у такі нелегкі часи, полягає в наступному.
Люди іноді роблять якісь добрі вчинки і намагаються бути добрими іноді. А я хочу просто побажати всім, щоб доброта була у вас у звичці. Це важливо.
І